Владислав Фарапонов, голова Інституту американістики, аналітик «Інтерньюз-Україна» з нами на прямому зв'язку. Владиславе, вітаємо вас.
Вітаю.
Наскільки взагалі були високі шанси, що ось кандидат, який пройшов праймеріс, може вийти з перегонів?
Ну, ви абсолютно правильно ставите питання. Такі шанси дуже малі. Е, треба розуміти, що в американській історії, от коли чинний президент балотувався, і коли, точніше, мав право балотуватися, давайте так, е, і коли ця сучасна система праймеріз сформувалася, їй всього-навсього лише п'ятдесят років, е, то такого випадку, звісно, не було. Тобто, якщо є чинний президент, тим паче, то він, як правило, отримує номінацію. І тут справа навіть не в тому, що, як то кажуть, немає альтернатив, а справа в тому, що чинний президент так чи інакше користується певною популярністю, з'являється в медіа, там зустрічається із виборцями і так далі. Тобто, грубо кажучи, шансів на те, що хтось би витіснив Байдена, були і малі там, умовно, ще коли Джо Байден приймав присягу президента у дві тисячі двадцять першому році. Тому, дійсно, це було б дуже-дуже нереалістично або дуже непередбачено, якщо би все ж таки Джо Байден сказав, що він виходить із перегонів, і, скоріше за все, йому треба було би для цього теж і відмовитися від посади президента, чого, я думаю, він і не зробить, тому що людина, яка п'ятдесят плюс років у великій політиці, все ж таки так чи інакше працювала на певний авторитет, на те, що англійською мовою називається legacy, да, тобто такий певний навіть і спадок, можна сказати, політичний, і він точно не хотів би, як то кажуть, піти в історію саме з такою історією, вибачте за каламбур.
Ем, те, та його рішучість, із якою зараз він е, комунікує своє рішення про те, що він надалі є лідером е, демократів, надалі є кандидатом і боротиметься за посаду президента в подальшому. Ось ця рішучість, чи вона йому додасть балів політичних або навіть електоральних?
Я думаю, що певних все ж таки може додати, тому що, звісно, є люди, які, як то кажуть, почали сумніватися, чи треба голосувати за демократів взагалі, чи треба голосувати саме за Байдена. І це, скоріш за все, були люди із числа так званих незалежних виборців, тобто ті, які не афілійовані з жодною партією. І, в принципі, ця впевненість Байдена, я думаю, що вона може потенційно ось ті там невеликі відсотки у так званих пурпурових штатах, да, тобто або штатах, які вагаються, які кожного разу голосують за демократів або республіканців, тобто не постійно е, мають певну там електоральні вподобання, то я думаю, що потенційно може допомогти, але знову ж таки буде багато залежати від того, от як обидва кандидати пройдуть цей період, що залишився до виборів, Тому що, наприклад, є такі штати, там, які умовно е, там демократичні або продемократичні політтехнологи в шістнадцятому році віддавали стовідсотково за Хіларі Клінтон, а вона там провела умовно один або взагалі не провела жодного мітингу, наприклад, у штаті Вісконсин. І, відповідно, Трамп переміг у Вісконсині, що дозволило йому там е, краще почувати себе е, щодо можливості там не перемогти або програти в інших штатах. Тобто тут в цій системі виборів дуже багато залежить, власне, від небагатьох штатів, але треба в них перемогти. І треба ставити, як то кажуть, дуже багато на те, щоб перемогти в цих невеликих, невеликих теж іноді за розміром штатах. Тобто треба проводити рекламні кампанії, зустрічатися з виборцями. Якщо цього не робити, то тоді перемагає твій опонент.
А як взагалі так відбувається, що е, Дональду Трампу висувають обвинувачення, суд ухваляє які рішення, а його підтримка росте? В чому цей секрет?
Секрет полягає у тому, що, в принципі, він лише намагається розширити свою електоральну базу. Тобто він не е, займається тим, щоб там, власне, е, здобути там прихильність певної групи населення, яка там умовно його не підтримала в шістнадцятому чи в двадцятому році. Тобто е, це теж е, насправді спричинено і фактичною безальтернативністю Трампа. Да? І, і зараз багато хто каже, що ось подивіться на різницю в партіях, значить, демократи розглядають варіант заміни Байдена після дебатів, а республіканці ні. Тому що тут, ну тут навіть точніше так, що Трамп, значить, на цих дебатах, зокрема, говорив багато е, неправдивої інформації, а республіканці, значить, про це мовчать. Тобто, фактично, немає альтернативи Трампу, тому, власне, всі консервативні виборці і всі консервативні політики не мають іншого вибору, як підтримати Трампа, тому що альтернативою є підтримка їхнього політичного опонента Джо Байдена. Якщо вони скажуть, що вони Трампа не підтримують, то, відповідно, їхні там виборці і колеги будуть запитувати, а в чому ж ви тоді опозиція, да? В чому ж ви тоді відрізняєтеся від адміністрації Байдена? Тому я думаю, що це важливо для розуміння, тому що все ж таки в республіканській партії, навіть попри те, що Трамп не є президентом з двадцять першого року, не знайшлося теж суттєвої альтернативи Трампу. І, по суті, навіть ті його колишні кон- кон- конкуренти по праймеріз, да, там і Рон Десантіс, і Нікі Хейлі, навіть після певної е, часу конфронтації, вони все одно погодилися, що будуть підтримувати Трампа.
До речі, щодо електоральних вподобань, тут є кілька е, опитувань. Одне з них оприлюднило New York Times, інше Siena College. Е, обидва свідчать про те, що м, зростає рівень підтримки чинного президента е, Джо Байдена. Е, одне з опитувань показує диспозицію сорок вісім проти сорока двох відсотків, інше, ну там подібна цифра. Е, власне, які фактори впливають на, на зміну, скажімо, ось цих орієнтирів електоральних?
Ну, якщо ми говоримо про період після цих дебатів, то, звісно, це, що називається, перформанс, в принципі, обох кандидатів. Але загалом, то, звісно, це насамперед внутрішні питання, це економіка, це там, якщо ще точніше, там інфляція, ціни там, умовно, на бензин. От Трамп дуже любив насправді хвастатися тим, що от при ньому ціни на бензин були значно нижче там і так далі. Це питання міграції і так далі. Тобто це такий, ну, спектр внутрішньополітичних питань, за якими, звісно, американці суб'єктивно оцінюють президента. Тому, якщо ми говоримо про там здобутки того чи іншого кандидата, точніше президента, тому що Трамп теж є президентом, то, звісно, звертають увагу на там на ряд чинників. Але говорити про те, що от зараз там умовно, якщо м, щось таке радикальне трапиться в, в економіці, що ось всі відвернуться від, від Байдена, я думаю, теж буде перебільшенням, тому що все ж таки тут є теж питання і, і політики. Да? Тобто, що би не зробив умовно Байден, ядерний електорат демократів все одно буде його підтримувати, тому що альтернатива для них в рази гірша, і Трампа вони вважають взагалі неприйнятним навіть кандидатом в президенти. Тому тут і багато замішано на внутрішній політиці, але, звісно, і політична поляризація теж має місце.
Владислав, спасибі вам за вашу думку. Владислав Фарапонов, голова Інституту американістики, аналітик «Інтерньюз-Україна», був з нами на прямому зв'язку.